Як ви познайомилися з Олександром Бригинцем, з яким ви створили знамениту територію А?
Теж Так. Це якраз я вже працювала на телебаченні, і ми з друзями робили, ну, не в рамках моєї наукової редакції, а якусь програму про мистецтво, і він був один серед гостей. І, ну, тоді не тільки з ним, а з усіма ми дискутували про...
Він поет, так?
Так. І ми його вчили в університеті. І я така: о, а ми вчили ваш музейний провулок 8, називалось літературне об'єднання, в якому він був. І, ну, це завжди прикольно, коли ти бачиш людину, яку ти читав. Почали дискутувати про те, як треба просувати українське мистецтво, наскільки важливо про нього говорити публічно. Дуже багато талановитих людей, яких немає, їх не видно. Всі українці, інтелектуали, ну, вони ніколи не висовуються. Ну, ми ж знаємо, хто завжди скрізь у всіх ефірах. І ми вирішили, що цю ситуацію треба ламати. Ну, я мріяла зробити свою програму про мистецтво. Бригинцеві сподобалася ця ідея, і він також видавав на той момент свій журнал. Господи, я забула, як він називався, «А вже ж», здається. І ми вирішили, що, ну, всі працюють на своїх роботах, але будемо видавати цей інформаційний бюлетень, який будемо розсилати у всі засоби масової інформації. І в якийсь момент режисерка, з якою ми також співпрацювали на телебаченні, вона каже: слухай, ну ви так класно пишете, давайте зробимо телевізійну версію. І ми зробили пілот, і програма сподобалася каналу.
Це вже Територія А.
Так. І бюлетень називався «Територія А». І потім все, ми зробили програму і одразу потрапили у всі рейтинги як краща програма про мистецтво, краща програма про культуру. А потім через півроку народилася ідея вийти з хіт-парадом. Ну і вийшли, і це вже був момент слави.